Новини культури. Напередодні Дня Незалежності у стінах Драмікому відбулася надзвичайно чуттєва і глибока прем'єра. До міста завітав Донецький театр з Маріуполя, відомий як «ТЕАТРбезДАХУ». Усі квитки були викуплені, повний аншлаг. На прем'єрі спектаклю побувала і наша знімальна група.
Актори Донецького академічного обласного драматичного театру, який продовжує працювати попри все, представили на розсуд вибагливому дніпровському глядачу виставу за романом Ремарка «Ніч у Лісабоні».
Це смерть. Повільна і усвідомлена. Смерть моя, моєї дружини і нашого ще ненародженого сина. О, о, не треба. Не треба плакати. Не треба плакати. Ені, Ені, це, це тільки початок, а вся історія ще попереду. Це, це тільки обставини.
Постановник, народний артист України Юрій Одинокий майстерно зберіг камерність інтимної історії Ремарка, наповнюючи її болем війни та сучасними переживаннями.
Це повний ексклюзив. Її поставив режисер, який Ремарка, я думаю, відчуває не тільки в, в п'єсі, він живе в образі Ремарка. Ми півроку працювали над цією виставою. Юрій Одинокий, народний артист України, режисер цієї вистави. Ну, він, мені здається, спілкувався по ночам з Ремарком. Тому як кожна, кожне слово, кожна мізансцена вимірялася, мені здається, з той епохою, з той стилістика, яка закладена в романі Ремарка.
Актор Володимир Горянський втілив головного героя, передаючи через погляд, слово і паузи біль втрат, крихкість надії, жагу збереження людяності в умовах війни. За його власними відчуттями, глядач потребує таких серйозних робіт на сцені.
Вона дуже актуальна сьогодні. Ремарк – геній, так як він писав про війну, про її внутрішній стан цієї війни, що з людьми відбувається, з стосунками, взагалі з цією всією, як люди виживають в цьому, розумієте? І ця історія, вона дуже нас зацікавила, і ми вирішили його сьогодні її поставити на сцені. І це вже буде третя вистава, і я бачу, що люди дуже хочуть бачити, хочуть переживати ці емоції.
Для театру без даху розпочалася театральна мандрівка. Дніпро, Одеса, Київ, Вінниця, Хмельницький та десятки інших міст відкриють для себе драматичний світ Ремарка. Та географія туру цим не обмежиться. Вже зовсім скоро виставу побачать і європейські глядачі, які вже чекають на зустріч із високим мистецтвом.
Вистава, яку ми зробили, вона і по бюджету, і по наповненню своєму, і виготовленню дуже-дуже була складна. І я дякую кожному митцю, кожній людині, яка підставила нам плече і допомогла, і художник Любов Душина, і народний артист України Володимир Галянський, і Юрій Одинокий, і багато друзів з Києва, до речі, до мене приїжджали для того, щоб підтримати. Вдячен всім, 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 і в першу чергу каналу D один, який підставив нам плече і зробив нам майже сьогодні аншлаг. У нас нема вільних місць, і глядач повністю заповнює сьогоднішню виставу, зал буде переповнений.
Ремаркова історія перегукується з сучасними драмами України. Теми війни, втрати дому, евакуації, болю – це відображення емоцій, через які наразі проходять мільйони українців. Сама трупа, переживши окупацію, обстріли, втрату театру, переносить ці емоції на сцену, сповнюючи виставу магічним емоційним ритуалом.
Ми повинні поїхати і підняти прапор Донеччини, прапор України і е, е, розповісти історію вже людьми, які пережили. Бо в виставі приймають участь актори, які були в момент агресії, в момент прильоту на наш театр. Вони бачили цей жах, бачили, що це таке війна і що це таке, коли ти втрачаєш все, і як треба жити далі. Тому я думаю, що це потрібно вести і людям давати можливість не побачити, а відчути.
У виставі задіяні п'ятнадцять акторів, що створюють глибоку емоційну атмосферу. Андрій вчився і жив у Дніпрі. Згодом доля звела його з Маріупольським театром.
У Маріупольського театру, мабуть, такої вистави, такого формату не було. Сама по собі постановка вистави мені, мені здається, вона дуже актуальна. Вона буде резонувати як із глядачем зі Сходу, з центру, так і з глядачем з Заходу. Загалом, вона говорить про події, які були, і ти, коли дивишся, ти розумієш, так це і зараз є. Тому я певен, що в залі люди, скоріш за все, хтось відчує щось подібне, що відчуває мій персонаж, чийсь персонаж, неважливо. Тому я думаю, для глядача це вау. І для акторів це дуже добре.
Отже, все це була суцільна брехня. Недаремно я відчував, що у цьому ділі щось страшенно смердить.
Нічого дивного. Адже смердить всюди, де ви з'являєтесь, до того ж страшенно.
Вистава сприймається як театральний документ нашого часу, гімн гідності й пам'яті, що глибоко резонує з болем сучасної України. Болюча, чесна, глибока постановка, яка стала живим голосом Маріуполя.
Я також з Маріуполя. Все це дуже близько і воно, знаєте, як дзеркалює все, що там відбувалося, все, що відбувається зараз. Це як така паралель. Паралельних світів, то, що було тоді, то, що було зараз, воно все повторюється. І це така навчальна п'єса, вона навчає нас всіх, що потрібно робити, як потрібно це робити, як потрібно відстоювати своє право існування вільного і незалежного. Це дуже крута п'єса, вона така незвичайна, знаєте, ці переходи від епізоду до епізоду, ігра акторів, все настільки, настільки продумано, що ну, це дійсно щось незвичайне. Стояла така тиша в залі, ну, такого я майже не пам'ятаю, щоб таке було.
«Ніч у Лісабоні» – це не лише спектакль, це мистецький жест, що поєднує біль втрати з надією на свободу. Театр без даху, але з душею, яка гріє навіть у часи випробувань. Павло Живєтєв, Віталій Шалдов. З вірою в перемогу. Спеціально для телеканалу D один.